Фільм "Бен Гур", випущений у 2016 році, є сучасною адаптацією класичного епічного фільму 1959 року, який, в свою чергу, був заснований на романі Льюїса Уоллеса "Бен Гур: Повість про християнство". Режисером нового "Бен Гура" виступив Тимур Бекмамбетов, відомий своєю оригінальною стилістикою та візуальними ефектами. Сюжет фільму слідує за життям єврейського принца Юди Бен Гура, який стає жертвою зради свого названого брата Мессали, римського офіцера. Після того, як його звинуватили у зраді та продали в рабство, Юда вирушає в подорож, сповнену страждань та помсти. По дорозі він знаходить шлях до віри, що змінює його життя. Фільм також порушує теми дружби, зради, відпущення гріхів і пошуку сенсу життя. Однією з найбільш вражаючих рис кінострічки є її візуальні ефекти. Бекмамбетов використовує сучасні технології для створення захоплюючих сцен, зокрема, знаменитих перегонах на колісницях, які стали символом фільму. Ці сцени вражають своєю динамікою та реалістичністю, що робить їх одним з найяскравіших моментів у фільмі. У фільмі зіграли такі актори, як Джек Х'юстон у ролі Юди Бен Гура, Тобі Кебел у ролі Мессали, а також Назанін Боніаді та Морган Фрімен. Джек Х'юстон втілює складний образ героя, що проходить через величезні випробування, у той час як Тобі Кебел надає своєму персонажу глибини та переконливості. Кінострічка "Бен Гур", яка є ремейком класики, намагається поєднати старі традиції епічного кіно з сучасними технологіями, але, на жаль, не зуміла досягти такого ж рівня успіху, як її попередник. Незважаючи на це, фільм все ж вартий перегляду для тих, хто любить епічні історії про боротьбу, віру та відпущення.